Шиють вироби для потреб ЗСУ. Лариса Зваричук за грантові кошти закупила техніку, створила нові робочі місця та відкрила власне швейне виробництво. Усе це під час повномасштабного вторгнення вдалося реалізувати у рамках державних програм підтримки підприємців.
Лариса Зваричук за кошти гранту урядової програми «Є робота» створила власне швейне виробництво з виготовлення різних швейних виробів для потреб військових. Швейне виробництво заснували у Сторожинецькій громаді у березні 2022 року.
Була така потреба. Ми купили машинки, дівчата спочатку шили самі, потім появились замовники, підрядники, яким треба було допомагати. Ми стали і допомагали. Ми займаємося відшивом для військовослужбовців різних допоміжних таких засобів, тобто якісь складові до бронежилету, до пояс розвантажування, якісь сумки, СТІ для індивідуальні, потім різні, на початку війни шили чохли до цих розгрузок.
Шиють і для місцевих жителів за замовленням. Щоб розширити штат та закупити нове обладнання, подалися на грант урядової програми «Є робота».
Завдяки центру зайнятості ми наняли 19 і зараз, по-моєму, 2,21, десь приблизно так. Вони нам подавали заявки, ми з ними дуже гарно співпрацювали в цій роботі. Вони нам підшуковували, відправляли до нас на навчання, ми їх навчали, радились, говорили і приймали на роботу. 22 чоловіка завдяки нашому Сторожинецькому центру зайнятості.
Вероніка Кузьмінська працює на швейному виробництві 2 роки.
Оці ізолони зараз йдуть у пояса, які ми зараз шиємо. Для того, щоб не різати вручну, ми ріжемо все на лазері.
Олена Косова працює на підприємстві півроку. До цього була безробітною і звернулася до місцевого центру зайнятості.
Спочатку навчалася, провіряла, чи мені підійде, не підійде, а потім вже устроїлась, влаштувалася. Щодня з 8 до 5, щодня, тільки першу зміну. Різне, різне, не завжди однаково, різне. Що дають нам, то й шиємо.
За словами заступниці начальника Сторожинецького управління центру зайнятості Оксани Яцько, урядовою програмою цікавляться насамперед молоді підприємці.
На сьогоднішній день уже 22 осіб скористалися цією програмою, 12 у 2023 році отримали гранти на суму 2,7 мільйона гривень, утворили 19 робочих місць та ще 8 робочих місць планується утворити. Цьогоріч вже 10 осіб отримали мікрогранти на суму 2,5 мільйони гривень і планується утворити 19 робочих місць.
Євген Пасилюк, Олександр Улюнін. Новини C4.